У Кривому Розі 14 квітня на території закинутої будівлі знайшли тіло 15-річної дівчини. Нині місце огороджено стрічкою. Онучка Валерія приятелювала із загиблою. Чоловік каже, та часто гуляла у дворі із друзями.
Ее нашли аж в конце. Она две ночи, говорил, не ночевала. Перед тем, как случилось, кто-то говорил, что они на машине она каталась. Она нормальная, только от семьи родителей за ней, как говорится, не приглядывали.
Місцева жителька Олександра розповідає, на території закинутої будівлі постійно збираються безпритульні та підлітки.
Гуляємо кожного дня і тут частенько ходять, я не знаю, мабуть, в туалет. А може, якісь наркомани ходять, такі якісь вони, чи алкоголіки, я не знаю, що вони там роблять. Підлітки як ходять? Просто можуть туди піти, потім виходять.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», каже речниця поліції Ангеліна Крадожон.
Наразі тіло її направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Зараз триває слідство. Правоохоронці з'ясовують обставини смерті, каже Ангеліна Крадожон. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.